Привіт, я вже блогер, я не буду грати в футбол, блогери заробляють більше, вони популярніші. І я хочу теж в Мексику.
Повернувшись з Хмельницького з трьома очками, наша команда в хорошому настрої підходить до підготовки на домашню ігру. Але давайте ми не будемо забігати наперед і подивимося, як наша команда здобувала вольову перемогу над командою «Колос». Давайте, друзі, разом подивимося, як все починалося і чим все закінчилося. А за той час поставте вподобаєчку, підпишіться і обов'язково напишіть якийсь коментар. Гарного перегляду! Як ви бачите, господарі дуже активно розпочали цей поєдинок, створили один момент, другий момент, і що влилося в кінцевому результаті в забитий гол. Ну що ж, 1-0, 1-0 на користь господарів поля. Ну що ж, господарі поля виходять вперед, але наша команда не мала права зупинятися, адже в цей день прекрасний ми мали зробити подарунок кому? Правильно, Андрію Володимировичу. Від всіх наших підписників я хочу тебе привітати з днем народження. Тобі щастячка, здоров'ячка, щоб всі цілі досягалися, мрії збувалися. Ну, я думаю, що найголовніша мрія всіх українців, щоб наші сусіди вже нарешті то здохли, та? І наші воїни-захисники нас захищають.
Перемога за нами.
Та, всі повернулися. Тож всього тобі найкращого.
Дякую.
І все, щоб наші воротарі були завжди такі впевнені, як ти.
Дякую.
А ну, дивимося далі, чим закінчився цей наш прекрасний поєдинок. Незважаючи на те, що наша команда «Куликів-Білка» іде впевнено на першому недосяжному по очках місці, але ніхто не приїхав на виїзд, щоби здаватися. Тож момент за моментом, момент за моментом мусив перетворитися в гол. І ось на 41-й хвилині дальній удар від Юрія Іваночка робить рахунок 1-1. З нічийним рахунком команда пішла на перерву, ну а найцікавіше нас чекало в другому таймі. Ювелірним ударом на 62-й хвилині матчу вперед команду виводить Олег Береза. Мене не було то на футболі, але бачив я і люди, які були в Хмельницькому на стадіоні, та? Там такий галешник хтось забив.
Ну.
Не розкаже мені, хто його забив?
Ні, я не знаю, я тут не бачив, мене не було там.
Такий шедевр. Не було?
<laughs>
Тоді то було так задумано, чи ти просто так, не глядя?
Ні, була задача попасти по ворота.
Ага, а ти взагалі її перевиконав.
Да. Ну, можна так сказати.
А ти не прибідняйся, я знаю, як ти то класно подаєш, скільки в тебе гольових просто, я вже не можу навіть порахувати, но багато з того часу, як почав знімати. Я думаю, що було задумано, то так ціло, як має бути, ні? Ні?
Ні, чесно, ні. Задача просто по воротах попасти. Той Там відстань далека, так що там треба було ще прикластись нормально до м'яча.
Ну Скромна, скромна людина, але я вам бачу, там ювелірний, розумієте? Так що беріть собі, я вам зараз повторю тут включу і, будь ласочка, дивіться і насолоджуйтеся цим прекрасним голом. Ну було шикарно.
Дякую, дякую, Сергій.
Дай п'ятірку. Ну що ж, на 71-й хвилині черговий удар за меж штрафного майданчика стає результативним. 3-1 на користь нашої команди. Гол забиває Володимир Савошко. До речі, це його другий гол на виїзді. Бомбардір. У нас тепер новий бомбардір. Поки Вова не забиває гладкий, то мені здається, що ти тепер взяв таку позицію на виїзді забивати галешні, так?
Угу.
Тепер кожен виїзд гол чи що?
Да.
Це нормальна традиція.
На свята, але бачите, той гол свята не було, значить, щось станеться.
А ти мені скажи, є якийсь секрет того всього? Поділися, може?
Не.
Бо я бачу, що є така штука, що коли ти забиваєш, потім брат бере з тебе приклад.
Брат?
Ну так, він, бачиш, ти був забив, потім через гру він забиває. Тепер знову ти забив.
Та ти ж.
То тепер що, чекаємо гол від брата?
Ні, я думаю, що вже від нього теж буде десь на Пасху, як і від мене. На наступну.
Через рік? Ну а зараз до вашої уваги, товариство, картина «Один в полі воїн». Подивіться, як Тарас Яворський просто накрутив п'ятьох захисників і виходить переможцем в цій дуелі, заробивши пенальті. Одним словом, капітан команди Олег Панасюк вирішив пожаліти суперників і тим самим суддя зафіксував рахунок 1-3 на користь футбольного клубу «Куликів-Білка».
Так.
Дядь Рома, скажіть мені, як ви задоволені, що команда 3-1 виграла?
Дуже задоволений.
То ви заберете їх назад і відвезете все як положено, так?
Так.
І все?
Так.
А який вам гол найбільше сподобався?
Всі.
Всі? Всі три, так?
Так.
Добре, а виконання пенальті що там бракувало?
Партач.
Ну нічого, ще заб'є, правда?
Так, він тренує все добре.
Все буде добре. Ну я, знаєте, я не маю права вам не вірити, раз ви так говорите, так і буде.
Так.
Хочу подякувати в першу чергу всім вболівальникам, Збройним силам, які нам дають можливість займатися улюбленою справою. А звичайно, що для любого тренера, футболіста найкращий подарунок – це перемога. Так співпало, що день народження було в день ігри. Команда молодці, здобули вольову перемогу. Так що в першу чергу дякую їм за цей гарний подарунок.
Ну а зараз до вашої уваги відео з підготовки до наступного домашнього матчу. Після 19 поєдинків наша команда займає впевнену першу сходинку, набравши 55 очків. Ну що ж, друзі, вітаю вас! Тепер вся інформація є зібрана на нашому офіційному сайті. Посилання я залишаю під описом відео, так що заходьте і цікавтеся життям нашої команди.
Тільки не рухай, брат, так. Хитарян. Спочатку вбивав людей, а потім тут ще разом в одній команді з тим.
Close your eyes.
То вже я без камери буду. Наступний поєдинок команда проведе в домашніх стінах на арені Куликів, тож ви обов'язково підпишіться на канал, і щоб не пропустити наступні відео і домашній поєдинок. Тож, всім дякую, хто дивився відео до кінця. Слава Україні! Героям слава!